Сьогодні в випуску: «Динамо Київ» отримало суперників в Лізі чемпіонів. ПСЖ призупинив перемовини з Борнмутом щодо Забарного. Кирило Нестеренко – новий головний тренер Олександрії. Клуб УПЛ звільнив керівництво клубу. Київське «Динамо» як чинний чемпіон України стартуватиме в Єврокубках із другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Згідно з результатами жеребкування, підопічні Олександра Шовковського зустрінуться з переможцем пари Жальгіріс Хамрун. Переможець цього протистояння вийде до третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Переговори між Борнмутом та ПСЖ щодо трансферу українського оборонця Іллі Забарного наразі призупинено. ПСЖ запропонував за Забарного початкову суму у 55 мільйонів євро з урахуванням бонусів. Однак Борнмут відхилив цю пропозицію. Англійський клуб наполягає на сумі в 70 мільйонів плюс бонуси. На цей момент перемовини поставлені на паузу, однак ситуація може швидко змінитися, оскільки ПСЖ має право реєструвати нових гравців на клубний чемпіонат світу з 27 червня до 3 липня, повідомляє Паріс Тім у соцмережі X. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Олександрія офіційно оголосила про призначення Кирила Нестеренка новим головним тренером. Інформація щодо умов співпраці між клубом і фахівцем наразі відсутня. Нагадуємо, що Нестеренко є вихованцем Донецької школи футболу. У своїй ігровій кар'єрі виступав за «Металург Донецьк» та латвійський клуб «Шяуляй». Після завершення виступів на полі розпочав тренерську діяльність. Спочатку очолював молодіжну команду Ю-21 Кам'янської сталі, а згодом працював асистентом головного тренера основного складу. Також мав тренерський досвід у таких клубах, як «Шахтар Караганда», «Каспій Актау» і «Левський Софія». Артем Гагарін більше не займає посаду віце-президента клубу, про що повідомив офіційний сайт Кривбаса. Хочу щиро подякувати Артему Сергійовичу за все, що він зробив для нашого клубу. Він був не просто віце-президентом, а людиною, яка щиро жила цією справою і вкладала в неї частинку себе. Ми разом пройшли багато важливих і непростих етапів, і я це дуже ціную. Наразі Кривбас вступає в нову фазу, відбуваються зміни в структурі та форматі роботи, а ці трансформації вимагають ухвалення нових, іноді складних рішень, зазначив президент клубу Константин Караманіс у коментарі для прес-служби Кривбаса.
Нагадуємо, Артем Гагарін розпочав свою роботу в клубі у 2020 році. Український нападник Микола Гайдучик змінив клубну прописку. 25-річний форвард підписав трирічний контракт із Поліссям, про що повідомила прес-служба клубу. У минулому сезоні Гайдучик виступав за рівенський Верес, де у 33 поєдинках зумів забити 9 голів і віддати 2 асисти. Загалом на професійному рівні нападник провів 129 матчів, в яких забив 25 голів та зробив 14 асистів. У новому клубі Микола виступатиме під 89-м ігровим номером. Голкіпер мадридського Реала та національної збірної України Андрій Лунін зустрівся з керівництвом і тренерським штабом вершкових, щоб обговорити своє майбутнє в клубі. 26-річний воротар повідомив керівництву, що прийняв рішення залишитися в складі мадридців. Лунін погодився виконувати роль другого номера та виходити на поле переважно у менш пріоритетних поєдинках, зокрема у матчах Кубка Іспанії, замінюючи бельгійця Тібу Куртуа. Попри це, питання щодо подальшої долі українця залишається відкритим. За даними іспанського видання The Athletic, найближче оточення футболіста намагається переконати його залишити столицю Іспанії. Як агент Жорже Мендеш, так і рідні воротаря вважають, що Луніну варто продовжити кар'єру в клубі, де він матиме статус основного голкіпера і стабільну ігрову практику. Реал високо оцінює професіоналізм українця, його відданість команді та виступи, прагне зберегти його у складі на сезон 25-26. Однак у клубі також усвідомлюють, що рішення Луніна ще не остаточне і він може змінити свою позицію під впливом агента та найближчого оточення. Як повідомляє Caught Offside, Олександр Зінченко ще одне прізвище в шорт-листі Атлетіко на позиції лівого захисника цього літа. Серед основних кандидатів мадридського клубу на цю роль також названі Ендрю Робертсон з Ліверпуля, Тайрік Мітчелл з Крістал Пелес та Люка Дінь з Астон Вілли. Згідно з останніми даними Caught Offside, Зінченко вже мав попередні позитивні контакти з представниками Атлетіко, однак офіційні перемовини між клубами ще не розпочалися. Існує відчуття, що угода може швидко набрати обертів, якщо подальші переговори будуть успішними, але розвиток подій значною мірою залежить від ситуації з іншими пріоритетними цілями іспанського клубу, зокрема Робертсоном. Мілан також залишається серед претендентів на підписання Зінченко, проте багато чого залежатиме від того, чи залишить клуб Тео Ернандес. Зазначимо, що в сезоні 24-25 Олександр Зінченко провів 23 матчі за Арсенал у всіх турнірах, в яких забив один м'яч і зробив одну гольову передачу. 29-річний воротар Трабзонспора та національної збірної Туреччини Угурджан Чакір ймовірно змінить клубну прописку під час літнього трансферного вікна. Наразі інтерес до досвідченого голкіпера виявляють кілька клубів як із Туреччини, так і з Європи. За інформацією журналіста, Фенербахче готує пропозицію щодо трансферу Чакира на суму 10 мільйонів євро і до неї може додати одного або навіть двох гравців клубу. Очікується, що офіційні перемовини між турецькими клубами щодо голкіпера стартують уже цього тижня.
Також зазначається, що станом на вчорашній день свою пропозицію Угурджану Чакиру зробив український «Шахтар», який нещодавно очолив турецький спеціаліст Арда Туран. А раніше в ЗМІ з'являлася інформація, що Трабзонспор відхилив пропозицію від Монако, оскільки вимагав за свого воротаря щонайменше 15 мільйонів євро. Сент-Етьєн, який нещодавно залишив елітний дивізіон французького чемпіонату, може втратити одного зі своїх провідних футболістів. Захисник Мікаель Наде перебуває на порозі трансферу. Клуб уже веде переговори з потенційними покупцями, повідомляє джерело. Згідно з інформацією джерела, інтерес до 26-річного центрбека проявляють київське «Динамо», французький «Нант», англійський «Блекберн», а також команда, яка братиме участь у Єврокубках у наступному сезоні. При цьому одна з цих команд, назву якої наразі не розголошують, вийшла на більш конкретну стадію переговорів щодо трансферу футболіста. У сезоні 24-25 Мікель Наде провів за Сент-Етьєн 26 матчів, в яких забив один гол і зробив 3 асиста. Контракт захисника з французьким клубом чинний до 28-го року, а його ринкова вартість за даними Трансфермаркет становить 2 мільйона євро. Микола Кухаревич офіційно став гравцем братиславського «Слована», про що повідомила прес-служба клубу. Український форвард підписав контракт із чемпіоном Словаччини строком на 4 роки. 23-річний нападник минулий сезон провів у шотландському Хіберніані, куди перейшов на правах оренди з валійського Свонсі. У сезоні, що минув, Кухаревич зіграв за Хіберніан 28 поєдинків і відзначився 7 забитими м'ячами. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.